Ось уже третій день місцеві активісти спільно із депутатами міської та районної рад ведуть боротьбу за збереження Кіцманського лісу.
Оце от тогорічні вони оце зрубали.
Більше метра. Два.
шістдесят.
Два п'ятдесят. А ну, ти зараз зафотографуєш. два п'ятдесят. Два п'ятдесят в окружності. Дуб.
Буквально метрів п'ятсот, то ще там повністю сплошна рубка. Повністю. Потім скриті сліди, то вони його це саме, бачиш, викорчовують.
Ну я, я.
О, це, це вже крадений ліс.
Бук. В діаметрі бук дев'яносто.
Активістів цікавить питання законності таких дій, адже, за їх словами, дерева знаходяться у кварталі лісу, де подібна вирубка заборонена.
Ми зараз знаходимося в чотирнадцятому кварталі, він просто не позначений, бо тут тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять.
То ми у тому кварталі, де рубка заборонена.
Так. Що ділянки лісового фонду Кіцманського лісництва Д П Чернівецький лісгосп, що розташовані на території Кіцманської міської та Суховерховської сільської рад Кіцманського району, з квартала тринадцятого по двадцятий належать до категорії рекреаційно-оздоровчих лісів, лісопаркова частина лісів і зелених зон.
Ініціатором рубки виступила Оршівська агрофірма, що незадоволена станом природнього освітлення дороги, яка розмежовує поля та ліс. Якісному освітленню і заважають столітні дуби, які, поміж інших дерев, були зрублені у першу чергу. На місце подій було викликано поліцію, представників прокуратури та Ес Бе У. Присутня на місці вирубки директор Кіцманського лісництва Роза Нагірняк спілкуватись на камеру категорично відмовилась.
Ви посадова особа в робочий час.
Так.
Так, так. Ви на роботі.
Я не хочу зніматися в кіно.
Ви вибачте, якщо ми прийдемо до вас додому, то ми будемо питати, чи можна у вас вдома зніматися. А ви на посаді?
Тоді я не буду вам нічого відповідати. Я подаю вам документи. А усі питання рішає Чернівецький лісгосп.
Камери нам не мішають. Ми...
А мені мішають.
У вас є якась таємниця від народу. Чи ви робите якісь незаконні дії тут?
Незаконних дій нема, бо нас перевірили, вже у нас є документи.
Ну тим паче, то ви не маєте що переживати.
Так. Я на камеру говорити категорично не буду.
Коротше, їдь.
Знаєш, щось тут не чесно.
Їдь такого, як на кольцо, а потім звертай у ліс на кольці, знаєш?
Ну, Не чисто розберетеся ви.
Да-да, і їдь, і...
Хочете документи, я
Незважаючи на запевнення директора лісгоспу про те, що в них все в порядку, активісти доводять протилежне, адже вироблена декілька років тому ділянка так і не була відновлена.
Ми зараз наблюдаємо в Кіцманському е, лісі ось там сплошну рубку. Це буквально було два-три роки тому виробили і ніяких насаджень. Нічого немає, ми бачимо абсолютно гола земля. Рядом теж ми були через, е, сам через квартал, ми теж бачимо ту саму сплошну рубку, одні чагарники, ніяких насаджень, ніякої діяльності наш лісгосп не проводить.
До заключення компетентних органів робити якісь висновки в цій історії ще зарано. Однак небайдужі жителі та депутати місцевих рад і надалі відстоюватимуть Кіцманський ліс. Григоряк Денис, Гуцуляк Максим, спеціально для Кіцмань Інфо.